Українські офтальмологи вивчили та довели механізм стабілізації зору за допомогою нічних лінз. За свої здобутки на світовому конгресі оптометрії отримали золоту медаль. Нічні лінзи в українському центрі АЙЛАЗ застосовують вже майже 9 років, а у світі ще триваліше. Проте досі не був вивчений механізм стабілізації зору.
У нас самый большой опыт в Украине, и сегодня это несколько тысяч человек. Технология коррекции зрения ночными линзами становится все более популярна в мире. И их популярность связана с тем, что они могут задерживать и во многом останавливать прогрессию близорукости. Этот факт доказанный десятилетними мировыми исследованиями, и именно это так важно в коррекции близорукости у подростков во время роста организма.
Принцип дії лінз Парагон полягає у тому, що після ночі, проведеної у таких лінзах, пацієнт отримує 100% зір протягом наступних 24 годин. Лінзи Парагон рекомендують людям, які мають протипоказання до носіння контактних лінз, лазерної корекції зору або ж почуваються некомфортно в окулярах. Проте найважливіше, що нічні лінзи Парагон зупиняють прогресію короткозорості у дітей, розповідають у центрі АЙЛАЗ. До речі, саме цей медичний заклад є науково-методичним центром із навчання українських фахівців американської компанії «Парагон», лідера із виготовлення нічних лінз.